Я прокинувся, це був вихідний, вперше за довгий час. Я встав, привів себе у порядок і побачив, що на календарі красується неймовірна дата. Я вирішив зробити собі ідеальний день. Записався на стрижку в топовий барбершоп. Вийшло неймовірно круто. Як ви думаєте, що? Про це треба дати знати всьому світові. Тому я одразу ж після цього записався на фотосесію. Фотографу потрібні були роботи для збільшення свого портфоліо, а також відпрацьовування професійних навичок. А мені потрібні були класні топові фотографії. Ми обрали локацію, жанр, стиль, підібрали одяг, який для цього всього потрібен, і розпочали фотосесію. Одразу ж після цього я побіг на масаж. Записався на пробну процедуру недалеко від центру, аби відпочив не тільки розум, а ще й тіло. І це просто насолода. Під спокійну, розслаблюючу музику насолодитися масажем. Що може бути краще? А, точно, насолодитися масажем на шару. Це взагалі неймовірно. Після масажу треба було пообідати. І я замовив собі безкоштовний обід. Я взагалі не дуже полюбляю фастфуд, але коли пропонують безкоштовне, гріх відмовитися. Після обіду я вирішив трохи піднапружити мозок і пішов у клуб японських шахів шогі. Я, в принципі, у звичних шахах невеликий професіонал, а про японські годі й казати, із трьох партій я програв усі. І це викликало в мене в шок. Я впав у депресію. Хоча клуб японської культури і настільних ігор мені дуже зайшов. Але що я там казав до цього? А, точно, у мене ж була депресія. Тому я вирішив записатися на урок до психолога, щоб він мені допоміг. Порившись в інтернеті, я знайшов декілька варіантів, обрав для себе найці... найцікавіший, привітався, ой, і, коротше, записався на безкоштовну консультацію. Не знаю, які чари вона там використала, але мені після консультації стало набагато легше. Я вирішив записатися ще на одну, але вже з англійської мови. Треба трошки й напрягти розум. Записатися на такий пробний урок неважко, тому що кожен учитель, учитель пропонує перший вступний урок безкоштовно. Інше питання, що цей вступний урок нічого толком вам не дасть. Вчитель лише хоче перевірити ваші знання і записати вас до себе на цілий курс, чи декілька курсів. Ох, від усіх цих сеансів я щось так зголоднів, піду но я на вечерю в ресторан. Замовив собі розкішну царську вечерю на шару, добряче наївся і, повертаючись додому, зайшов у останній заклад із мого списку ідеального дня. Я обожнюю мармелад. На шару. Увечері я ще планував піти на безкоштовне тренування в спортзал, аби трохи розім'яти тіло. Але вже ні сил, ні бажання не було. Я прийшов додому і заснув. Таким був мій ідеальний день. Наостанок що хочу сказати, не всі послуги коштують дорого, дечим можна скористатися і абсолютно або майже безкоштовно. Любіть себе, один раз живем.